Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати знайомитись з геометричними фігурами. Сьогодні до нас на заняття прийшов ведмедик і щось там для нас приніс. Давайте поглянемо, що він нам приніс. Це круг. Подивіться, який він усміхнений. Це тому, що він вже з вами познайомився і навіть грався. А ось інша фігура. Вона така сумна, і ведмедик просить нас, щоб ми розказали, що це за фігура і як вона називається. А допомагати мені буде звичайна мишка. Миші дуже люблять бігати. Наша мишка теж полюбляє бігати і бігає по колу. Сильно бігає, аж перевертається, так їй тут зручно. Ось так по кругу бігає мишка. Бігала мишка, бігала і побачила іншу фігуру. І теж захотіла побігати по цій фігурі. Зараз подивимося, як вона буде бігати по цій фігурі. Вона розігналася і побігла, побігла і застрягла у куточку. Злякалася мишка і знову повернулася. І знову опинилася в куточку. Ще раз побігла наша мишка. І знову в куточку. Побігла вона вбік і знову опинилася в куточку. Діти, а чому мишка не змогла вільно бігати по цій фігурі? Що їй заважало? Ви здогадалися? Так, їй заважали куточки. А скільки їх? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. У цієї фігури 4 куточки. І фігура наша посміхнулася, бо вона згадала, як вона називається. А називається вона квадрат.
У квадрата є куточки, а у круга є куточки? Немає. Але ми це зараз перевіримо. Ми покладемо наш квадрат, а зверху на нього покладемо круг. Подивіться, діти, навколо круга ми бачимо куточки нашого квадрата, а у круга куточків нема. А ще у нашого квадрата є сторони, на яких він може стояти. Скільки ж сторін у нашого квадрата? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Коли ми з вами вивчали круг, я вам розказала, що навколо нас є предмети, схожі на круг, круглої форми. Так от, діти, навколо нас є предмети, які схожі на квадрат і мають таку ж саму форму. Давайте подивимось на деякі з них. Це квадратний годинник, квадратна картина, квадратна коробочка з цукерками, квадратний телевізор, квадратна книжечка і квадратний портфель, сумочка, куди ці книжечки складають діти. А ще квадрати полюбляють гратися. Ось у мене два квадрата – синій та зелений. Зелений квадрат я покладу, а синій квадрат я розріжу на декілька частин. І подивіться, що в мене вийшло. У мене був один великий квадрат, а вийшло декілька маленьких квадратиків. Ми зараз порахуємо, скільки ж їх вийшло. 1, 2, 3, 4. 4 маленьких квадрата, і в кожного з них теж є куточки. Давайте ми тепер з них знову складемо великий квадрат. А складати ми будемо на цей зелений квадратик.
Подивіться, в мене знову синій великий квадрат, а зеленого квадрата не видно. А чому його не видно? Бо він такої ж розміру, як і синій квадрат, і має таку ж саму форму. Ну що, ведмедик, ти тепер знаєш, як називається ця фігура? Квадрат. Але я бачу, в тебе ще щось є, ти ще нам щось приніс. Це що? Розкажи мені, що це? А, я зрозуміла. Діти, зараз осіння пора, і всі збирають врожаї. І наш ведмедик теж зібрав на городі врожай. Він приніс нам помідори і огірки. І він просить, щоб ми зібрали помідори у корзиночки квадратної форми і засолили огірки у діжках квадратної форми. Подивіться уважно, помідор у нас є великий і маленький. Діти, великий помідор ми покладемо в яку корзиночку? В маленьку чи в велику? В велику покладемо, бо в маленьку корзиночку помідор цей не поміститься. А ось маленький помідор ми покладемо в маленьку корзиночку. Так, ну що, давайте засолимо огірки на зиму і будемо їх їсти. Як ви вважаєте, великий огірок покладемо у маленьку діжечку чи у велику? У велику, бо в маленьку він не поміститься. А ось маленький огірок ми покладемо у маленьку діжечку. Добре. Все ми зробили. Так, подивіться, як у нас гарно все вийшло. Ми сьогодні допомогли ведмедику і погралися з фігурами. Сьогодні ви познайомилися з фігурою, яка називається квадрат. Чим відрізняється квадрат від круга? Тим, що у квадрата є куточки, а у круга немає. На цьому ми закінчуємо заняття, але на слідуючих заняттях ми будемо вивчати інші геометричні фігури. До побачення, діти!